Гортаю інтернет і дивлюся, вічна проблема в людей з курми. Блохи, блохи доїдають курей. Люди добрі, розказую, як я роблю. Прибрала, позамітала, посипала йодокліном. Зверху то є спеціально призначена пудра Інсектопро. Обробили гнізда, обробили підлогу, все, де у вас знаходяться кури, все, проблем не буде. Зараз ще новинка є така. Санодрай. Спеціально така пудра. Засипаєш її в посудину, якусь миску, кури пирхаються, це ціле спрямоване, спеціально пудра така, як пісок. Вона призначена для блохів, для курей. Вони пирхаються, блохів нема. Я вам розказала, як я роблю. У мене проблеми з тим немає. Пробуйте і будете бачити результат. Ідемо в курник, будемо робити їм пилову ванну. Я беру таку посудину, кожного яка є. Висипаю санодрай. І сиплю також інсектопро. Воно разом працює, те, що ми посипали хліва, і воно в парі все супер буде. Кури будуть пирхатися. Так, трошки обільно, пудрі більше, інсектопро трошки. Оце вимішую я все. О, тут кури знаходитися будуть. Вони будуть собі пирхатися. Проблем ніяких. Я вам розказала, показала. Пробуйте. Будете бачити результат.